Математика, урок четвертий, частина сьома. Тема частини цілого. Утворення і запис. Календар, рік, місяць. Задача на рух в одному напрямку. Швидкість зближення. Відкрийте підручники на дев'ятнадцятій сторінці. Пригадайте назви частин цілого та їхній запис. Заповніть порожні клітинки таблиці. Пригадуємо, половина. Так, запис одна друга і читання запису одна друга. Наступна частина цілого, як у нас читається одна третя і запис одна третя, то це в нас назва частини цілого. Так, це третина. Чверть. Ось такий в нас запис, а читається одна четверта. Так, дуже добре. Наступний запис одна десята. Яка це частина цілого? Так, десята. І сота. Запишіть запис. Одна сота. Дуже добре. У наступних завданнях подивіться, подумайте, визначте і запишіть, яку частину фігури зафарбовано. На першому малюночку, на першому чотирикутнику зафарбовано так, одну частину з чотирьох. Це в нас буде одна четверта, так. На другому прямокутнику у нас зафарбована одна частина з двох. Так, це в нас молодці, одна друга. І на третьому прямокутнику правильно, одна частинка з п'яти, одна п'ята. А тепер спробуйте порівняти частини за допомогою рисунків. Одна друга і одна четверта. Дивимося, одна друга, одна четверта. Так, дріб одна друга буде більшим за дріб одна четверта. Далі одна п'ята і одна друга. Правильно, дріб одна п'ята буде меншим за дріб одна друга. Одна четверта і одна п'ята. Молодці, дріб одна четверта буде більшим за дріб одна п'ята. А тепер поставте відео на паузу та запишіть найбільшу і найменшу частини. Одна четверта, одна друга, одна п'ята. Запишіть з них найбільшу частину та найменшу.
Перевіримо. Найбільша частина – одна друга, найменша частина – одна п'ята. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача п'ять. Для того, щоб розв'язати цю задачу, відкрийте карту знань двадцять сім, пригадайте назви місяців та порядок їх слідування. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! А тепер прослухайте умову задачі. Через півроку після свого дня народження Софійка сказала: два місяці тому ми святкували восьме березня. Якого місяця народилася Софійка? Прослухайте ще раз. Через півроку після свого народження Софійка сказала: два місяці тому ми святкували восьме березня. Якого місяця народилася Софійка? Скажіть, будь ласка, яким чином можна розв'язати цю задачу? Так, нам потрібно спочатку визначити, який зараз місяць, тобто коли Софійка говорила, на який момент. Отже, якщо Софійка сказала, два місяці тому ми святкували восьме березня, то два місяці тому у нас був місяць березень, так. Тобто зараз у нас травень, так і запишемо. Якщо два місяці тому святкували восьме березня, то зараз травень. А через півроку після свого дня народження Софійка якраз і сказала, що два місяці тому ми святкували восьме березня. Тобто в травні Софійка сказала через півроку після свого дня народження. Так, тобто ми маємо шість місяців відрахувати назад. Відрахуємо. Шостий місяць, травень ми не враховуємо, і шостий місяць – це якраз буде місяць народження Софійки. Рахуємо назад. Квітень, березень, лютий, січень, грудень, листопад. Отже, шостий місяць – це листопад. І тоді якого місяця народилася Софійка? Так, Софійка народилася у листопаді. Запишемо, тоді виходить, що день народження Софійки було у листопаді. І запишемо відповідь: Софійка народилася у листопаді.
Чудово! Перегорніть сторіночку, сторінка двадцята. Обчисліть усно та заповніть пропуски. двісті помножити на п'ять. Так, це тисяча. тисяча відняти триста. сімсот, дуже добре. сімсот поділити на сім. Так, це буде сто. сто відняти шістдесят. Молодці, це буде сорок. А сорок поділити на два? Це буде двадцять. Так, отже, отримали ми результат двадцять. На попередніх уроках ми з вами знаходили значення виразу двома способами, коли в нас було додавання, дія додавання. А на сьогоднішньому уроці спробуєте застосувати розподільний закон множення відносно віднімання. Пригадайте його, прочитайте навчальну одиницю. Щоб помножити різницю на число, потрібно помножити на це число зменшуване, потім від'ємник і від першого добутку відняти другий. Розглянемо з вами зразок розв'язування виразу. Отже, дев'ять відняти два помножити на п'ять. Перший спосіб ми дода-, вірніше, віднімаємо у дужках. дев'ять відняти два – це буде сім, а потім сім ми множимо на п'ять. сім помножити на п'ять – це буде тридцять п'ять. Так, другий спосіб ми застосовуємо розподільний закон множення відносно віднімання. Тобто зменшуване ми множимо на число, від'ємник ми множимо на число, а потім віднімаємо результати. дев'ять помножити на п'ять, відняти два помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять відняти десять дорівнює тридцять п'ять. А зараз поставте відео на паузу та обчисліть значення наступного виразу двома способами. Перевіримо, чи такий у вас вийшов результат? Чудово! Молодці! Для того, щоб розв'язати наступне завдання, пригадайте, як виконується ділення з остачею. Чудово! Спробуйте розв'язати ось таку задачу. Павлусь задумав число і розділив його на дев'ять. У частці він отримав вісім, а в остачі п'ять. Яке число задумав Павлусь?
Отже, нам відомо, що Павлусь розділив число на дев'ять і в частці отримав вісім. Тобто ми частку вісім множимо на дільник, на дев'ять. вісім помножити на дев'ять, а якщо ще в остачі п'ять, так, остачу додаємо. Запишемо вісім помножити на дев'ять, додати п'ять. Дорівнює вісім помножити на дев'ять. Так, це буде сімдесят два. Та ще п'ять. Так, число сімдесят сім. Скажіть, будь ласка, так яке число задумав Павлусь? Запишіть відповідь число сімдесят сім. Чудово! В завданні десять допоможіть торнадо перевірити, чи є число сім розв'язком нерівності. Пригадайте, для того, щоб перевірити, чи є будь-яке число розв'язком будь-якої нерівності, нам потрібно це число поставити замість невідомого. Отже, перша нерівність шістдесят три поділити на х буде більше, ніж дев'ять. Так, ми замість х пишемо шість. шістдесят три поділити на сім більше, ніж дев'ять. Так, шістдесят три поділити на сім – це буде дев'ять, а дев'ять більше, ніж дев'ять. Ні, ця нерівність у нас неправильна, отже, число сім не є розв'язком першої нерівності. Перевірте другу нерівність. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Перевіримо. сімдесят поділити на сім менше, ніж двадцять п'ять. сімдесят поділити на сім – це буде десять. десять менше, ніж двадцять п'ять. Ця нерівність є правильною, і тому число сім тут буде розв'язком нерівності. Подумайте над наступним цікавим завданням від Знайка. Відгадайте, які цифри заховалися за фруктами, та запишіть приклад у робочому зошиті. Тому відкрийте робочі зошити, запишіть завдання одинадцять. Отже, яким чином можна відгадати цифри, які заховалися за фруктами? Дивимося. Трицифрове число, трицифрове число. Результат сімсот сімдесят сім. Отже, для того, щоб отримати число сім, нам потрібно підібрати декілька варіантів. Яким саме чином, які цифри ми можемо додати, щоб отримати сім?
Так, це може бути один і шість, два і п'ять, три і чотири. Так, але погляньте, у другому числі, в другому доданку у нас у розряді сотень двійка. Отже, якщо в нас у розряді сотень двійка, то тут у розряді сотень буде п'ять. Так, п'ять і два це буде сім. Тоді за полуницею заховалася цифра п'ять, а за яблуком два. Яким чином це можемо перевірити? Отже, дивимося за суницею п'ять, за яблуком два. Додаємо спочатку одиниці. п'ять додати два – сім. Додаємо десятки. два додати п'ять – сім. І додаємо сотні. п'ять додати два – сім. Отже, який приклад записали? Правильно, до п'ятсот двадцяти п'яти додати двісті п'ятдесят два дорівнює сімсот сімдесят сім. Дуже добре. Закрийте робочий зошит, відкрийте сторінку сорок дев'ять у підручнику. Виконайте тренувальні вправи номер два і номер три на сторінках сорок дев'ять та п'ятдесят, а також тренувальну вправу номер один. Допоможіть чарівниці чисел з'єднати число лівого стовпчика з відповідним записом у правому стовпчику. Познач, як записати у вигляді сотень наведене число. Як ми виконуємо таку вправу? Якщо нам потрібно записати число у вигляді сотень, отже, ми не записуємо ні одиниці, ні десятки, тому ми одиниці і десятки ніби закриваємо. Перше число шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят три. Закриваємо розряд одиниці і розряд десятків, адже в нас записано, вірніше, нам сказано, що потрібно записати у вигляді сотень наведене число. То тоді в нас буде шістсот сімдесят чотири сотні, так. Тепер поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Дуже добре. В наступному завданні потрібно визначити, скільки десятків у числі. Виконується таке завдання аналогічно, тільки тут нам не потрібен розряд одиниць, адже в нас запитується, скільки десятків у числі. Тобто, якщо в нас число тридцять чотири тисячі сімсот двадцять п'ять, ми розряд одиниці ніби закриваємо. І вийде в нас так, три тисячі чотириста сімдесят два десятки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Чудово! В наступному завданні допоможіть торнадо з'єднати назву частини цілого у лівому стовпчику з відповідним записом у правому стовпчику. Частин цілого ви вже повторили на початку уроку, тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. Половина – одна друга, чверть – одна четверта, сота – одна сота, третина – одна третя, десята – одна десята. І наступна тренувальна вправа – з'єднайте запис частини цілого та відповідний рисунок. Отже, порахуйте, на скільки частин у нас поділене коло. Так, на вісім частин. Скільки частин зафарбовано? Одна частина, отже, дріб. Одна восьма. Так, шукаємо, чи є такий дріб. Так, ось він. Другий малюночок. Знову бачимо вісім частинок. Шукаємо з вами, яка частинка зафарбована. Так, дві восьмих або... Якщо ми будемо говорити про зафарбовані, то це буде дві восьмих, але бачимо, що в нас тут немає. Або це може бути одна четверта, так. Але може бути ще один варіант, коли ми порахуємо незафарбовані частинки. Це може бути шість восьмих, тому ми тут можемо провести одна четверта і шість восьмих. Третій малюночок. чотири зафарбовані із восьми або зафарбована половина, половина це одна друга, так. І останній малюночок. Зафарбовано п'ять частиночок із восьми, тому п'ять восьмих. Дуже добре. Сторінка двадцять перша. Прослухайте умову до задачі та визначіть її вид. З двох селищ, відстань між якими вісім кілометрів, одночасно в одному напрямку виїхали два вершники. Швидкість першого вершника десять кілометрів за годину, а другого вісім кілометрів за годину. Через скільки годин перший вершник наздожене другого, що їде попереду? Який це вид задачі?
Молодці! Це задача на рух в одному напрямку. Накресліть схему до задачі. Нам відомо, що з двох селищ відстань між якими вісім кілометрів, тому ми накреслимо лінію і позначимо два селища, між якими буде відстань вісім кілометрів. Позначимо селище А і селище Б, і відстань між ними вісім кілометрів. Позначимо фігурною дужечкою. С дорівнює вісім кілометрів. Так. Далі нам відомо, що швидкість першого вершника – це десять кілометрів за годину. Ми ставляємо стрілочку. Так, пишемо десять кілометрів за годину. А швидкість другого вершника – вісім кілометрів за годину. Так. Нас запитується, через скільки годин перший вершник наздожене другого, що їде попереду. Так, ми позначимо точку, де вони мають зустрітися, де перший вершник має наздогнати другого вершника. Позначимо прапорцем і запишемо час невідомо. Т невідомо годин. Розв'язання. Що потрібно зробити для того, щоб знайти час? Молодці, відстань поділити на швидкість. Запишемо формулу Т дорівнює С поділити на В. А тепер поставте відео на паузу та виконайте розв'язання цієї задачі. Перевіримо. Отже, перша дія від десяти відняти вісім дорівнює два кілометри. Швидкість зближення вершників. Друга дія вісім ми поділимо на два, отримаємо чотири години. Вираз вісім поділити на різницю чисел десять і вісім. І відповідь: через чотири години перший вершник наздожене другого вершника. Дуже добре. Відкрийте сторінку п'ятдесят першу у підручнику. Тренувальна вправа вісім. З'єднайте геометричну величину в лівому стовпчику з відповідною формулою в правому стовпчику. Отже, периметр трикутника. Правильно, P дорівнює А додати Б додати в С. Всі три сторони додати в трикутнику. Площа прямокутника.
Молодці, це А помножити на Б, тобто довжину помножити на ширину. А площа квадрата? Так, S дорівнює А в квадраті, тобто А помножити на А. Дуже добре. Поверніться на двадцять першу сторіночку. Допоможіть суперромбику виконати завдання. Город розташований на прямокутній ділянці зі сторонами тридцять п'ять метрів і двадцять метрів. Помідори займають чотириста метрів квадратних, а картопля – решту площі. На якій площі висаджено картоплю? Яким чином можна розв'язати цю задачу? Правильно, потрібно знайти спочатку площу всієї прямокутної ділянки. Запишемо те, що нам дано. Нам відомо, правильно, А дорівнює тридцять п'ять метрів, Б дорівнює двадцять метрів. Так, нам відома ще площа, яку займають помідори. Позначимо її S P крапочка дорівнює чотириста квадратних метрів. Про що нас запитують? Правильно, знайти площу, де висаджено картоплю. Отже, S К крапочка, знак питання квадратних метрів. Розв'язання. Запишіть формули знаходження площі. Що потрібно зробити, щоб знайти площу висадженої картоплі? Правильно, від загальної площі прямокутної ділянки відняти площу помідорів. Запишемо S К крапочка дорівнює S відняти S P крапочка. А що потрібно зробити, щоб знайти площу прямокутної ділянки? Правильно, S дорівнює А помножити на Б. Знайдемо з вами площу всієї прямокутної ділянки. Так, ми тридцять п'ять помножимо на двадцять і отримаємо сімсот квадратних метрів. Так, коли нам відомо, що площа всієї прямокутної ділянки сімсот квадратних метрів, а помідори займають чотириста квадратних метрів площі, то картопля займає? Так, картопля займає триста квадратних метрів площі. Запишемо S картоплі дорівнює від сімсот відняти чотириста дорівнює триста квадратних метрів. І запишемо відповідь: картоплю висаджено на площі триста квадратних метрів. Дуже добре. Перегорніть сторінку, сторінка двадцять два. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та виконайте всі завдання.
А тепер візьміть ручки та перевірте. Молодці! Хороша робота!